Більше деталей знає наша кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами наживо. Олю, від тебе останні новини.
Так, Таню, ми дізналися про те, що почала лунати повітряна тривога, і уже після 3:30 почало дійсно в повітрі, навіть ми працювали на Печерську, почало навіть пахнути паленим. І от коли ми приїхали за адресами, де сталися оці вибухи, тут було багато людей, вже було все оточено червоною цією стрічкою, сигнальною стрічкою, і вже правоохоронці не підпускали журналістів до місця, куди були прильоти. Людей попросили вийти з їхніх приміщень, принаймні десь там зібратися на вулиці, і вони просто стояли і дивилися, що ж буде далі. І от ми поговорили з очевидцями, вони розказали, як це було.
Был страшнейший гул, а потом хлопок. И хлопок, и вижу, я на пятом этаже, вижу, ракета летит прям вот в высотку. А второй хлопок сразу вот сюда, в третий этаж, четко в третий этаж.
Після того мер Віталій Кличко буквально нещодавно написав, що по столиці було дійсно десь випущено 7 ракет, 4 вдалося збити, 3 такі були прильоти. У тому будинку, який за мною, нібито просто збитою ракетою, цей будинок був пошкоджений, ближче до нього підійти нам не вдалося. Вдалося записати рятувальників. На той момент ще нікого не знайшли, однак пізніше дійсно мер сказав, що загинула людина, поки що статі цієї людини не повідомляють.
Задіяно, ну, мабуть, якщо всіх і ДСНСівців, і поліцейських, і медиків, ну, більше, ніж по півсотні.
Люди тут продовжують чекати, когось пускають. Ну, в принципі, людей навіть не пускають. Ми бачили одну жіночку, у якої дитина була у дитячому садку, не підпускали туди підійти, тому що це може бути дійсно небезпечно. Однак, в принципі, зараз тут тихо. А ті люди, які стояли, які це все спостерігали, причому навіть люди старшого віку, навіть російськомовні, вони сказали, що Путіну нас залякати не вдасться.
Мы это всегда очікуємо. <laughs> Тут все под Богом, на кого Бог пошлет. Они же даже не умеют целиться, у них ракеты летят ради того, чтобы создать здесь панику, ужас. И все выбежали на Майдан и стали кричать: «Давайте договариваться». Это, наверное, они так могут договариваться. У нас <laughs> никто договариваться не будет.
Ну і, в принципі, маю сказати, що тут взагалі жодних стратегічних об'єктів нема. Тобто по чому цілились росіяни, взагалі не зрозуміло. І ще є інформація, що 10 прильотів, що були прильоти по Києву, і там по Київщині, і там зруйновано 10 будинків. І це поки що вся інформація. Тетяно.